Тобто мовна школа. Маємо варіант мовна школа, тобто курси англійської мови, які працюють весь рік і в які можна їздити на канікулах, можна їздити всередині року, ми можемо там обрати для себе певні якісь там дати, які вам більш-менш зручно і так далі. Тобто ми ж зараз не в усіх школах є якісь жорсткі правила з канікулами. Тобто це мовна школа, в яку ми просто приїхали, скажімо так, у нас в першій половині дня уроки, в другій половині дня у нас програма. І приїхала група, так звана закрита група, тобто от ви приїхали групою в 7 дітей або 10 дітей, і ви цією групою навчаєтесь. Табір – це лише на канікулах, лише влітку, тобто тоді, коли є канікули в європейських школах, європейських країнах. І тоді в таборі будуть діти з різних країн. Будуть іспанці, будуть німці, будуть китайці, будуть. Ну, звичайно, да, зараз вибираємо ті місця, в яких не буде наших скажених сусідів. А, до речі, їх майже нікуди не пускають зараз, тому цієї такої складової немає. Де? Країни, які ми обираємо країни. Великобританія, вона найкраще продається, тобто на неї найкраще йдуть. Всі хочемо в Англію. Хочемо в Англію всі. Як доходить до збору документів, Великобританія з цих країн залишилась єдина, яка ще має візову для нас історію. Тобто ми маємо відкрити візу. Відкрити візу нічого не помінялося за всі ці багато років, взагалі нічого не помінялося. Тобто купа документів, купа рухів, які треба зробити, купа грошей, тому що візовий центр має свою вартість обробки документів. Лише візовий збір в Великобританію 155 євро. Тобто це лише візовий збір, це взагалі ні про що і ні про куди. Це просто те, що ми віддаємо державі, яка буде розглядати документи наші. Але, звичайно, Великобританія це дуже викликає такий бажання туди поїхати. Тобто, і це правда, зрозуміло, що в Англію батьки не повезуть. А якщо і повезуть, то будуть потребувати допомоги з оформленням документів і так далі, і так далі. Як альтернативу Великобританії ми для себе обрали Ірландію і Мальту. Ірландія і Мальта – це в минулому Ну, різні, будемо, скажімо, да, політичні там всякі були моменти, тобто Мальта взагалі була колонією, Ірландія ж це ж боротьба за незалежність, вони відділилися, тобто, ну, але все дуже англійське, скажімо так, тобто Англія свої колонії, да, не посварилася з ними не завжди і дуже їх, тобто там англійський дух, там англійська культура, там англійські розетки, там англійські дороги з правостороннім, лівостороннім рухом. Тобто, скажімо так, відчути, Ірландія взагалі на тому ж острові знаходиться. Тобто